Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, це тре- третя частина. Е, Нічого. Не це. Всім дякую, хто дивився прошлу частину. Ну, це, я думаю, це ще не вирішальне. Це буде дуже багато ще відео. І це, е, і, кстати, я хотіла вас попередити, до цього я знімав почти кожен день відео. Ну тепер у мене появиться точний графік, коли я буду знімати відео. Це е, е, два рази у тиждень. Ви, ви будете дивитися прикольні е, відеоролики. Про морах, богомолів і іграх. Так, ми їдемо, стріляємо. І всім дякую, хто, е, а, е, хто підтримує цей формат відео, ставить лайки і підписується. Ну, будь ласка, хто вже підписаний на канал, дякую, ви можете просто покласти лайк, якщо ви захочете. А ті, хто ще не підписані, будь ласка, підпишіться на канал. Це дуже е, як то, допоможе моєму каналу. Ну, ми так проїжджаємо вже. Доїжджаємо до тої точки, яку я зробив в прошлому відео. І перелетимо її. Опа. О. О. Ні, не дійшов. То рівно рівно. триста тридцять чотири. М, м, м. Пушку прокачаємо. У нас вже дві штучки на максу. Того пушка і шини. Це добре. Тш, сальтуху. Ми подлетіли, опять пролізаємо, пробиваємо. І все в тому же самому духу. Чпух-пах. Зрив. Ну, я би сказав, що це вже, ну, не знаю, хто це, хто почав случайно дивитися тільки це відео, а ви можете загуглити, ось називається це відео «Зомбі-машинка». Аж просто написати ось зомбі-машинка, ось зомбі-машина, е, е, першу частину, другу частину. Ну це вже третя частина, бо тут три частини.
Усім дякую, хто дивився перші дві часті. Ну, ця третя буде похожа, як ви бачите. І бачите, в мене ще дев'ятнадцять мало бути патрон. Ну, у мене пушки вже нема. Пересу. Прошлий раз у мене десь тут закінчився був бензин. Традиції. Традиції не змінюються. Ну, а дальше. Ой! Ви проламалися. Кстати, пушка даже дала результат який. Блин. О! На ще одна максималка, двигатель. Дальше я зроблю оцього максималку. Дальше цього і оцього. Ну і саме останнє буде це і це. Так. Я думаю, ми за це відео закінчимо з цією машиною, що її всю на максималку прокачаємо. Так, ми їдемо, підстрілюємо зомбіків. І ще я стараюсь ради... Ой, вибачте. Я стараюсь ради вас знімати відео навіть під гарячку. У мене сьогодні була гарячка, але я все рівно знімаю для вас відео. Так, ми летимо, стріляємо. Десь патрон. Сім патрон. Шість, п'ять, чотири, три. Пах. Ну, ми зорвали. От. Амо, я все думав, що то щось з двигателем пов'язано. А то по-справжньому до двигателя ніч немає. То патрони обичні. Обыкновенные. Сейчас опять буде взрыв. Сейчас ми будемо злітати. Стопи, у нас даже бензин не світиться. Оранжевим, що скоро треба він закінчиться. Ми так далеко ще будемо їхати. О, лише починає світитись. Ми в два рази далі проїдемось тепер. Ми летимо з скоростю світу.
Все. Ми перелетіли чуть-чуть чуточку далі. І сто. А ви бачили, що там в кінці була машина якась? Значить, ми закінчимо з цією машиною, не пройшовши, ну, не прокачавши це все. Бо, бачите, тут машина. Значить, мені кажеться, аби пройти до неї, то треба все прокачати. Або прокачатися щось віддільно, тільки правильно. Стріляємо, стріляємо, стріляємо п'ять. Подстрілюємо їх. Тиш-тиш. Тиш-тиш. Я подумав, що в мене пушка вже отвалилась. Ну, ми подстрілюємо їх, все нормально поки що. Ну, это пока что. Угу. Ну, це ск- Я вже питався один раз зняти відео про P U B G Metro Royale, а чуточку не вийшло. Не вийшло. Не із-за того, типа, що я програв. А там, ну я не годен показати, ну просто розкажу. Там у мене забагався бос. Типа, він, що я його, у мене кінчились пулі, я його добував сковородку. І, ну, коротше, ігра зламалась, мене забанило. Ну, я вертаю свій аккаунт. Е, Так що, може, цього тижня, бо це перший ролик цього тижня, я ще зніму ще одне відео е, про P U B G, і воно, навірно, вже буде вдале. Бляха, куда? Куда? Чего? Что? Я случайно. Ого, стільки много лишилось, триста дев'ятнадцять аж. У мене все по, по порядку. Двигатель є. Стоп. А. Це є. Це є. Це є. Ну, а що? А, то ми будемо по, поля, е, по порядку і вентилятор прокачаємо. Поки ті штуки. А поки все друге.
А ну що мені замедлено съемку зараз включила? А там вже нічого не зробив. Ну, з цим відео, я думаю, ми просто заберемо нову машину і все. Так, так. А ну, а ще тут так от далеко. А що тут пише со... Снов? Якийсь снов. Зомбі апокаліпсис. А ще якщо ви хочете відео про Майнкрафт, напишіть в коментарях. Я не знаю, може буде. Може, хтось захоче ще Майнкрафт. Ну, самий перший мій Майнкрафт не вдався. Але саме ну, сама остання серія. Там, де обрив з лавою. Пах. Подивіться, як виглядить наша машина, це що? Вона крива. Ну, то її прискорює. Що вона дуже скоро зато. Да, криво, но скоро. Ми прокачали вообще не то, то, що дає скорость або щось такого, а прокачали то, то що е, ліпше буде як то тормозити. Ну, то нам дало таке, що ми скоріше стали. Ну, зараз з гіперскоростю летіла не знати куди. Прокачуємо. Прокачуємо. І все, тепер у нас ще один максималько. Ще три, три штуки поки що треба. Чик-чик-чик-чик-чик. Опа. Ми сальтуху наконец-то нормально зробили. Бах. Пролітаємо, убиваємо, пролітаємо, убиваємо, случайно задіваємо. Це останні п'ять минут відео. <laughs> Стріляємо, вбиваємо і їдемо. Ну, советую подивитися перші дві частини, вони дуже-дуже інтересні.
Ну, це, ну, першу частину ви не дуже зможете подивитись, бо там авторські права. Бо я случайно не знав. Ну, цю музику, яка є в цій грі, не можна показувати, і то є авторське право. То що заборонено, блін. Та першу часть ви не дуже подивитесь, но советую просто другу частину подивитися. Краще. Ми їдемо, улітаємо п'ять. Що не розумію, куди ми їдемо, блін. Ну просто дуже скоро. Прям супер. Стоп, ми димимось. А таке має бути, що ми димимось. Блін, прошлый раз ми дальше проїхали. Куда ми з гіперскоростю летимо? Ну, туди же, як і прошлый раз долетіли. А нет, чуть не долетів. Угу. Ну, давайте закінчимо на цій прекрасній ноті. От, да, ми не відкрили машину, як ми хотіли. Ну, в наступній серії ми обов'язково це зробимо. Ну, всім дякую за перегляд. Всім пока!